Котики. Вечір починається. Не думайте, що ваші чарівні феї нічого не роблять. Сьогодні вас чекає приголомшиве оновлення літнього асортименту. Починаючи від різнокольорових футболок Top Cool, тканинка мембранна різних виробників, продовжуючи натуральною стовідсотковою бавовною в кольорах різних відтінків оливи та койота і навіть мультикама. Але це не все. Їх дуже багато. Їх дуже багато. Також прекрасні флісові кофти, на які ви так чекали. Кофти Альфа у п'яти кольорах. П'ять кольорів кофти Альфа. Потрібно готуватися до літа, але не забувати, що ще весна. Тому прекрасні куртки мембранні, дощові, на гортексі різного кольору. І навіть до деяких штани, а також приголомшивий анорак. Чудовий, чудовий анорак. Все це чекає на вас. О, так, мало не забула. Дощові костюми. Це те, що зараз дуже потрібно. А тепер починаємо. Спати сьогодні не вийде.